Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Це я, ваш дідусь Стас. А чи не час нам вечірню колисанку почати? Гарненько вмощуйтесь, бо я починаю. Дві товаришки сороки, стрикотухи білобокі, скрізь літали, всіх питали і про все розповідали, що, коли, і де, і як. Не зупиняться ніяк. Все стрикочуть та стрикочуть, теревенять те, що хочуть. Про зелене поле і про синє море, про шпака і горобця, про ведмедя молодця, про діда і бабу і про курочку рябу, про хитру лисичку, що до м'яса ласа, і про казки цікаві, що від діда Стаса. Та все це, дітки, приказка, не казка. Казку слухайте, будь ласка. А називається вона «Тарасик і клітка». Якось Тарасик здибав клітку. І знаєте, що вона робила? Плакала. Хлопчик запитав: «Ти чого рюмсаєш?» А вона йому у відповідь повідала, що в ній жила біла голубка, і що вона, клітка, так тішилася тією голубкою, навіть висловити словами не може. То якогось дня, коли дрімала і ні з того, ні з сього позіхнула, то її дверцята розтулились навстіж, а голубка вмить пурх та й полетіла. З того часу вона її виглядає, але пташина хто зна де. І клітка почала знову плакати. Тарасик почав її заспокоювати, мовляв, голубка більше не вернеться, зате у нашому будинку є одна погана дівчинка, яка завжди репетує, реве, матусю не слухається, навіть тарілки б'є. І такий упертюх ще й обманює. Одним словом, її варто потримати в клітці. Клітка зраділа і попросила завести її до цієї дівчинки.
Будь ласка, промовив Тарасик, ходімо. Хлопчик привів клітку до поганої дівчинки, а вона якраз вирищала, тупцювала ногами, навіть розбила чашку з молоком, а скатертину потягнула зі столу разом із тістечком на блюдці. Тарасик глянув на клітку, а вона вся від переляку тремтить і тихо промовила: «Нічого не вийде, бо ж це погане дівчисько може мене поламати, і тоді мене викинуть на брухт». І голосочок у клітки аж потоншав, допоки відмовлялась від тієї поганої дівчинки. Тоді Тарасик пожалів клітку і мовив гречно: «Я візьму тебе з собою». А сам міркує: «Ой, я дещо придумав, і клітка дуже тішитиметься». Та вона майже не відчувала втіхи. Тарасик почав допитуватись, чому знову невесела. А клітка поцікавилася, чи не поселить Тарасик в ній якогось гарного птаха. Хлопчик усміхнувся, і дивно йому, як то вона здогадалася про його намір. Клітку він приніс додому і поставив на шафі. Потім сів за стіл, із шматочків газети змайстрував ластівку, як ото всі його друзі роблять. А потім підійшов до клітки. Ану, та й запустив ластівку в повітря. І вона полинула так гарненько, що клітка з дива аж розтулилася. І Тарасик сам не збагнув, як воно сталося. Ластівка залетіла прямісінько в її роззявлений рот. Клітка затулилася і страшенно зраділа, що має таке пташеня. І одразу налаштувалася пильнувати свою птаху, аби вона не втікла. І аж усміхнулася, була дуже задоволена, аж дротики на ній засяяли.
Мої маленькі друзі, казочку я вам розказав. А тепер вже час настав у ліжечко лягати і тихо-тихо засинати. А вже вранці потурбуйтесь про малюночки до сьогоднішньої казки, домовились, а ще не забудьте їх чітко ж підписувати. Адже найстаранніші отримають гарні призи книги від давньої нашої шанувальниці Олександри Григорівни Мараренко із Запоріжжя. Тож нагадую адресу: Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ 01001. Ну а зараз хутко в ліжечка. Солодких та казкових вам снів, мої любі. На добраніч!
Ой, ну, люлі, люлі, прилинули гулі, сіли на колисці, в червонім намисті, стали думать і гадать, чим дитинку годувать, чи кашкою, чи борщем, чи бубличком калачем. Стали думать і гадать, чим дитинку забавлять. Дали йому три квіточки, одну квітку сонливую, а другую дрімливую, а третю щасливую.